Добрий день! У вас високий артеріальний тиск і у вас немає бажання кожного дня приймати ліки, які, як правило, хімічної природи і мають дуже багато побічних негативних ефектів. Так, є альтернатива. Можна спробувати використовувати лікарські трави для зниження високого тиску. Але як підібрати найбільш ефективні трави для зниження тиску? Через обмаль наукових даних, специфічну дію фітопрепаратів, зробити це надзвичайно складно. Я спробував застосувати штучний інтелект для визначення найкращої лікарської трави для зниження високого артеріального тиску. Що з цього вийшло? Читайте про результати мого ненаукового дослідження на сайті Добрадія в моїй статті «Штучний інтелект. Яка найкраща лікарська трава для зниження високого артеріального тиску».